Доброго дня! Сьогодні хочу показати врожай перцю. Він вже, звичайно, в умивальнику. Це домашній перець. Сьогодні 12 вересня. На даний момент я пішла, зірвала ось таку кількість великих домашніх перців. Ось такі жовто-оранжеві чи оранжеві, як який. Це є бугай, неймовірно шикарний перець, невибагливий, в'яже відмінно, так само дозріває, досить гарно дозріває на кущі. Ось такі чуть-чуть приплюснуті, це волове вухо та малесенькі такі, зараз я покажу. Ось такі малесенькі, це марконі. Ось вони, мої марконі, котрі я люблю для сушеної паприки. Це волове вухо. Цього року волове вухо трішки менше, ніж зазвичай, та нічого страшного. Ось це три сорти перцю, котрі ніколи взагалі не підводять. Ну, є ще, звичайно, Молдова. Цьогоріч я й не садила її. Так вийшло. Ось тут напів визрівший, але нічого страшного. Ось такі перці цього року у мене на городі. Три сорти, котрі ніколи не підводять, три сорти, котрі я завжди висаджую. І так, звичайно ж, Молдова, але, повторюсь, цього року я Молдову не висаджувала. Від бугая я просто в захваті, шикарні. Кущики невисокі, і ці плоди просто як бомби там висять на тих кущиках. Що можу сказати? Я задоволена цьогорічним врожаєм.